Розтанула зоря досвітня, росою вкрилися поля. Ласкаво, щедро і привітно лежить навкіл моя земля. Навколо цвітом зарясніло, птахами сповнились ліси, вбрані долини й полонини у квіти дивної краси. Аж тут раптом стук, тріск, грюк, брязкання казанків. Не хвилюйсь, лісова родина, то туристів зібрало усіх. Хто такий турист? Турист – це людина, яка любить подорожувати, відкривати нові далі, яка понад усе любить свій рідний край, свою землю, яка надає перевагу голубому шатру неба над тіснявою міських квартир, яка знає, що таке справжня дружба. Туристи – найщасливіші люди, адже вони чують мелодію природи, вимірюють життя кілометрами, а не квадратними метрами. Ми команда туристів із міста Миколаївка, Сокіл.
Судів журі турзльоту вітаємо у храмі природи. Земля це для нас як олімп. На зльоті святковому нехай обійдуть вас тривоги, незгоди. Хай кожен покаже, чого він навчився. Команда «Сокіл» вітає вас, тож кілька слів ми скажемо про нас. На собі несемо рюкзаки, найсильніші козаки. Ми малюємо і співаємо, географію ми знаємо, можемо зварити кашу, можемо вогонь палити, можемо вузли зв'язати, вміємо капе шукати, пісню давню заспівати, вікторину розгадати. І на сцені серед драм теж немає рівних нам. Ми команда хоч куди, куди всі, то й ми туди.
Ми туристи-краєзнавці, все під силу нам. Миколаївська команда «Сокіл» number one. У похід вирушаєм, гей, кличе нас всіх весняна пора. Прагне молодість наша пригод, бо ж миколаївці завзятий народ. Рюкзаки спорядили ураз, і взяли компас, дороговказ, і намети, старий казанок, сірники, ніж, спальний мішок. Підемо ми у гори, ліси, хай дзвенять молоді, молоді голоси. Гей, ви чуєте, гучно лунає, хай туризм молодий процвітає.
Ми не перший день туристи, маємо порад намисто. Коли йдете у похід, щоб не було зайвих бід, менш ви кого скликайте, більше їжі набирайте. Чай зібрались заварити, не завадить подивитись, може, там варився суп, може, хтось засипав круп. Якщо спальник десь подівся, ти його шукав, втомився, перевір, намет то твій, може, ти заліз чужий? Чи серйоз, чи жартома, всім бажаємо добра, посмішок і перемоги, і щасливої дороги. Кожен з нас багато варт, сміливіше, всі на старт!